Розглядаємо тему на сьогоднішньому уроці. Тема називається «Побудова діаграм в середовищі табличного процесора». Я ще раз кажу, тема не є важкою, тому що ви вже з цією темою знайомилися в сьомому класі, вмієте працювати з діаграмами, і ми спробуємо нагадати вам тільки деякі моменти, як з діаграмами можна працювати, як їх можна вдосконалювати. Добрий ранок, Лілія Георгіївна. Так, чи є якісь зауваження по домашньому? Так, Лілія Георгіївна поки що не дає зауважень. Хорошо, отже, тоді ми, відповідно, розпочнемо з роботи і зразу можете подумати над запитаннями, якщо якісь виникнуть, і ем, зараз ми попрацюємо. Так, я поки що відкриваю порожню таблицю. Отже, для того, взагалі, діаграми, як ви знаєте, відповідно, це спеціальна візуалізація, да, даних у виді графічних якихось графіків, відповідно, ну, знову ж таки, тих самих діаграм, коли ми хочемо показати і візуалізувати ті чи інші дані. Для побудови діаграм в Excel є багато інструментів, відповідно, різних, точніше, діаграм для роботи, і ви можете ними скористатися. Для того, щоб взагалі вставити якусь графік або діаграму в табличний процесор, у нас є закладинка вставка, да, на якій ви бачите ціла група різних діаграм пропонується працювати, і коли ми почнемо взагалі працювати з діаграмою, у нас є можливість для її подальшого форматування і редагування, внесення нових даних, відповідно, далі робота з нею. Ми з вами виконували, я ще нагадую, в сьомому класі ми виконували різні практичні роботи. Я б хотіла показати на прикладі такому, відповідно, використання саме графіків, але в завданні у вас там будуть і різні діаграми, відповідно, використовуватися. Нехай у мене буде графік, такий, який дуже часто використовується для побудови, це графік квадратичної функції, та, відповідно, математична побудова, яку ви всі чудово знаєте і познайомилися з нею ще в восьмому класі. Це функція х квадрат. Ми будемо зараз будувати за допомогою неї діаграму і на прикладі розглядати, як можна її форматувати. Отже, якщо ми використовуємо математичні функції, ми зазвичай повинні та функцію, це називається протабулювати. Ви знаєте, да, підібрати табличні значення для побудови, відповідно, тої чи іншої діаграми. Візьму я на проміжку від мінус п'яти до так, двадцять п'ять, ну нормально, від мінус п'яти до е, п'яти, відповідно, з кроком один. Скажіть мені, будь ласка, а як внести в табличку, так, як внести табличку, е, дані від мінус п'яти до п'яти з кроком один? Хто може мені підказати?
Нам Якась функція, і ми запишемо мінус п'ять, потім п'ять і один.
Так, ні, на жаль, так не можна. Ні, ну можна, там є за допомогою спеціальна е, спосіб, це побудова прогресії, але я хотіла б вам нагадати інший спосіб з використанням маркера автозаповнення. Так, народ, дві секунди, збільшу вам масштаб, бо дуже малий, мені здається. Да? Ви тут взагалі нічого не бачите, особливо хто з телефона. Так, давайте ми поставимо хоча б сто п'ятдесят. Так, отже, ми бачимо число мінус п'ять, якщо ми говоримо про крок один, то яке повинно бути наступне число? Крок один. Яке наступне число від мінус п'яти, якщо ми...
Мінус чотири.
Ще раз?
Мінус чотири.
Мінус чотири, чудово. Далі, відповідно, якщо ми хочемо протабулювати функцію, достатньо виділити цих два числа, да, і протягнути нашим маркером до кінця. Якщо ви бачите, то нам програмка навіть пропонує, які числа будуть вставлятися в кожну із клітиночок. Маркер працює і в Google таблицях, і в Excel. Далі, відповідно, нам потрібно застосувати нашу функцію. Да, відповідно, от у нас функцію х квадрат. Е, яким чином ми це будемо робити? Хто може мені підказати?
Володя Михайленко.
О, да, давайте, Володя, да, тому що він рідко до нас приєднується і не здає роботу. Вова, що нам потрібно зробити?
Нам потрібно формулу ввести y равно х квадрат. Тобто зараз ми рахуємо y. Х у нас є вже мінус п'ять. Як порахувати y?
Вова, включай мікрофон.
Ну, давай не трать наше время. У нас тут каждый, как говорится, световая минута на счету. Так, зрозуміло.
Да.
Все.
Андрій Остапчук, допоможи нам, будь ласка, всім. Як, як нам ввести формулу х квадрат?
Ну, треба дорівнює, можливо, е, якщо вибрати.
Так. Ні-ні-ні-ні, ви не заходьте в ці дебрі, ні-ні-ні, почекайте, у нас є значення конкретне, мінус п'ять. Воно знаходиться в клітинці бі три. На...
Ну, б, окей, якщо B три дорівнює.
Піднести до квадрату.
А, ну, дорі... ну да, B три дорівнює десять квадрат. І там потім провести вниз просто.
Так, провести вниз. Так, отже, бі три піднести до квадрату, це Shift шість. Далі обираємо двієчку, да, і вводимо нашу формулу. Протягуємо за допомогою маркера, да, тобто копіюємо нашу формулу. Отже, ми побудували з вами, протабулювали функцію, да, тут можна додавати підписи, тому що в даному випадку не зрозуміло, що це за дані, можемо поставити сюди X, сюди поставити Y. Ну і давайте спробуємо побудувати таку от, такий от графік функції, да, відповідно, Щоб у нас побудувалося саме у вигляді графіка, до такого, як ви звикли з математики. Отже, для того, щоб побудувати нам діаграму типу графіка або точкову діаграму, нам потрібно виділити всі, весь діапазон наших даних, далі зайти у вставку. А хто мені підкаже, який краще використати, точкову діаграму чи графік? Хто пам'ятає? Люди, скажіть щось. Так. Я хорошо нагадаю, це точкова діаграма. Отже, подивіться, будь ласка, в нас є різні точкові діаграми, є, відповідно, ну так для кожного, для кожної, насправді, діаграми є різні вигляди, є, відповідно, з гладкими то, кривими, тобто без точечок, є, відповідно, з точечками. Це для того, щоб бачити, які ми брали значення для побудови нашої діаграми. Давайте візьмемо з точечками, да, з маркерами. Подивіться, будь ласка, коли я просто натиснула на наші значення, побудувався графік функції. Ви знаєте, що це парабола, самостійно програма внесла її назву, написала, що це y, відповідно. Далі, відповідно, ми бачимо, що в нас є легенда. Відповідно, легенда називається підпис діаграми, але, як ви помітили, тут насправді не співпадає з реальними даними. Функція називається взагалі по-іншому. Далі, відповідно, легенда також в нас не така, вона буде співпадати з назвою графіка функції, проте ми бачимо точки, по яким ми будували. Якщо ми наведемо на кожну з цих точечок, то ви побачите, що вони співпадають з нашою табличкою, де ми табулювали дані. Яким же чином можна попрацювати з діаграмою і виправити деякі моменти? Подивіться, будь ласка, у нас є на закладці, коли ми почали працювати з діаграмою, у нас, по-перше, з'явилися такі додаткові вкладки, робота з діаграмами, які включають в себе три вкладки – конструктор, макет і формат. Отже, конструктор може допомогти нам в зміні, відповідно, вигляду і роботі з діаграмою. Наприклад, якщо ми не хочемо, щоб назва була і легенда в такому розташуванні, обираємо, відповідно, спосіб розташування. І е, давайте ще раз, що таке легенда? Ви зрозуміли? Про що я говорю? Що таке легенда діаграми? Хто пригадає з сьомого класу? Страшні знання забулися давно, да?
Значення.
Так, це значення або назва діаграми. Да? Це оцей підпис, де написано зараз у мене Y і така синя полосочка. По-перше, вона вказує, який, відповідно, я будую графік, і, відповідно, можна сказати, що це підпис. Да? Ми можемо змінювати всі оці значення за допомогою нашого експрес-макету, який дозволяє нам поміняти вигляд. Ну, давайте ми щось поміняємо. От, наприклад, нехай легенда буде внизу, Відповідно, але легенда внизу, тоді заголовка не буде. Да? Дивіться, бачите, якщо легенда внизу, заголовка нема. Тобто вибираємо найпотрібніший нам, відповідно, макет. Давайте із заголовком, із легендою, я потім легенду перенесу. Можна, бачите, і значеннями вибирати, відповідно, да? Якщо ми хочемо повернути до попереднього вигляду, можна повернутися назад або вибрати потрібний макет. Отже, змінюємо підписи. Для зміни підписів діаграми достатньо просто натиснути на потрібний пунктик і можна вже змінювати, відповідно. Наприклад, у мене написано і, Y, я напишу, що це графік функції. Далі, легенда, відповідно, що з легендою? З легендою теж та сама ситуація. Наприклад, я не хочу, щоб вона була Y, можу також і переписати. Крім того, двойним натисканням можна викликати меню зміни, відповідно, легенди. Да? Тут міняти і всі можливі варіанти. Це і заливку, і границі, і додавати тіні, і робити об'єкт, відповідно, у вигляді об'ємного, додати свічіння, всі ті елементи форматування, що можна використовувати. Далі, що ще можна робити з такою діаграмою? Подивіться, будь ласка, на цьому ж самому, на цій самій вкладці, да, відповідно, на, на вкладці «Конструктор», ми можемо змінювати колір, да, тобто, якщо нам не потрібно якісь додаткові редагування, можна обрати, відповідно, з переліку та, такий вигляд діаграми, який вам найбільше подобається, і об'ємні, і необ'ємні. Далі, відповідно, можна переміщувати діаграму на окремий аркуш або взагалі переміщувати. Подивіться, будь ласка, в моєму випадку діаграма побудувалася поверх, да, відповідно, моєї таблиці, і мені незручно, тому я хочу для цієї діаграми виокремити листочок, да, і в мене є такий пунктик на окремому листочку. Я е, обираю, що на окремому листочку, нажимаю, що це буде графік саме х квадрат, ну, для зручності, щоб зрозуміти, що я взагалі там будувала, і знати, де мені що переглядати. Ці самі елементи ви можете виконувати, використовувати в своїй практичній роботі. Е, І я написала ОК, подивіться, будь ласка, і для діаграми виділився окремий аркуш, де зручніше її і бачити, переглядати, і змінювати в залежності від того, які у вас є побажання. Далі, подивіться, будь ласка, крім того, є ще вкладки, які дозволяють змінювати і зовнішній вигляд, додавати і підписи, і область змінювати побудови, і змінювати назву, де ви хочете, щоб відображалася, і змінювати підписи осей, і, відповідно, аналізувати певні дані. Це в нашому випадку буде ще в десятому класі, ми будемо з вами вивчати лінії тренда, і якраз будемо тоді використовувати. І е, змінювати е, властивості діаграми. І е, вкладочка «Формат» дозволяє нам змінювати взагалі все те, що є у нас відповідно з діаграмою. Ми можемо Змінювати різні стилі і фігури, заливки, тобто використовувати всі можливості для роботи. Крім того, якщо, наприклад, ви маєте трохи інші версії, да, у нас є ще права кнопка мишки, завжди її ніхто не відміняв, яка також містить контекстне меню для роботи. Отже, дивіться, в нашому випадку я можу змінити формат області построєння, тобто нашої побудови області. Я можу знову ж таки змінювати всі можливі варіанти. У нас тут є і заливку додавати, і прозорість їй додавати, відповідно, і градієнту додавати, можна і границі додавати, і додавати, відповідно, стилі цих границь. Ну, тобто дуже-дуже багато можливостей для форматування. Далі, крім того, ми можемо, як, давайте ще я хотіла там доповнити, відповідно, роботу. Давайте побудуємо ще одну діаграму. Дуже часто є такі задачі, ну зараз у нас такі не буде, у нас будуть простіші задачі, просто побудова діаграми, там є всі вказівки до того, як її будувати. Взагалі ніяких проблем. Я просто хочу нагадати, роботу з графіками ви можете використовувати, якщо вам потрібно побудувати графік якоїсь функції, наприклад, ця функція може бути модулем. Да? Функції з модулями завжди будуються важче, да? Особливо, якщо там є додатково квадратична, плюс модуль, плюс ще щось, ще щось багато поєднань, то також можна в Excel це робити. Давайте побудуємо ще одну функцію. Давайте функцію Z і побудуємо їх на одному графіку. Дуже часто буває, що є е, така задача знайти графічний розв'язок системи рівнянь. Да? Ми розв'язуємо її саме в такому вигляді. Ми беремо один, одну функцію і разом з іншою будуємо на одному графіку і знаходимо точки перетину. Правильно? Правильно я говорю? Ні? Так. Давайте візьмемо якусь функцію, давайте також квадратичну, нехай це буде. Е, давайте візьмемо y дорівнює е, мінус х квадрат е, плюс три. Скажіть мені, будь ласка, як буде побудована ця функція? Ну, приблизно хоча б. Е, Сережа Рябошапка. Х квадрат плюс три. Мінус х квадрат плюс три.
Ну, ветви куда будут направлены?
Хоча б, да, куди вітки будуть направлені?
Вниз.
Так, вітки повинні бути вниз. Ну, в принципі, якщо ми зараз все правильно зробимо, то у нас повинно бути приблизно